Я віддав двадцять тисяч гривень за цей ящик з кросівками, і я уявлення не маю, якого розміру, стану та ціни там взуття. Знаю лише, що там десять пар.
Буду діставати по одній парі, далі дивитись, скільки вона коштує в інтернеті, після чого викладати до себе в телеграм-групу та на O L X. А в кінці ми побачимо, чи окупить себе цей таємний ящик.
Відкриваю коробку, і нас е, зустрічають коробки, які я зараз взагалі заберу.
Тут їх чотири штуки, тобто шість пар кросівок в нас будуть без рідних коробок. Але за це не варто переживати. Пізніше я їх зберу і подивимось, від яких вони моделей.
І дістаю першу пару кросівок. Так, і це Nike Air Force з таким чорним свушем, я вже бачу. Це сорок четвертий розмір. Ну, я знаю, скільки вони плюс-мінус коштують, там в районі трьох, трьох двісті, мабуть, гривень. І давайте я точно подивлюсь, скільки вони коштують в інтернеті і на O L X. Для того, щоб нам знайти саме цю модель в інтернеті, нам потрібно подивитись артикул в кросівку і продублювати його. І в інтернеті ми бачимо, вони коштують в районі трьох-чотирьох тисяч гривень.
Дивимось на O L X, і тут все значно стабільніше. Середня ціна три з половиною тисячі. Далі я сфотографував кроси на фоні свого робочого місця, виклав їх у свою телеграм-групу з кросівками та на O L X. Ціну поставив три тисячі шістсот.
Взагалі, першими кросівками я дуже і дуже задоволений. Так як я купив цей бокс за двадцять тисяч, тут десять пар, і можна рахувати, що одна пара в нас коштує дві тисячі гривень.
Ця пара вже продається на тисячу шістсот гривень більше, і це перший потенційний заробіток. Також, щоб не витрачати час, я скинув ці кросівки друзям, бо в них сорок третій сорок четвертий розмір ноги. Але ця модель так нікому і не підійшла. Я, до речі, дуже люблю кросівки такого типу, і в мене в самого вже було більше п'яти різних форсів.
На жаль, за декілька днів на оголошення з цими кросівками так ніхто і не написав, а на O L X вони набрали всього одне збереження.
Подивимось, що нас чекатиме далі. Надіюсь, що я зможу відразу продати хоча б одну-дві пари.
Дістаю відразу другу пару.
І мені кинулись в очі незвичайні кросівки від Adidas. Вони тридцять дев'ятого розміру і взагалі нагадують мені кросівки від Balenciaga. На вигляд вони стильні та сучасні, але я не знаю, чи сам носив би такі.
Давайте я подивлюся тоді, скільки вони коштують просто в інтернеті і на O L X, чи вони взагалі там є.
Я ввів назву і дуже здивувався, бо відразу мені кинулась ціна дванадцять тисяч гривень. Але це були кросівки під замовлення, вони завжди коштують дорожче. А найдешевші в інтернеті, які я знайшов, коштували чотири тисячі чотириста. На O L X взагалі була лише одна пара в молочному кольорі з ціною чотири тисячі п'ятсот гривень. Сфотографував ці кроси і вирішив викласти за чотири тисячі. Спочатку до себе в Телеграм, а тоді на O L X. Якщо я продам дві перших пари за такими цінами, то банк вже буде сім тисяч шістсот гривень. І це всього з двох проданих позицій.
Взагалі, другою парою кросівок я дуже і дуже задоволений, тому що їх ціна в районі чотирьох тисяч гривень, а вийшли мені вони в дві тисячі. Тобто це вже друга пара, яка коштує дорожче, ніж вона мені обійшлась.
Але, як я і думав, через те, що вони доволі незвичні, відповідно, їх і складніше продати. За перших декілька днів вони набрали десять збережень на O L X і дві людини запитали про устілку та колір. Надіюсь, що хоч одну пару з цього ящика я швидко продам.
Дістаю третю пару і зараз взагалі подивимось, що тут в нас наступне. Блін, Я вже бачу пару, яка мені, ну, насправді дуже подобається. Я б також сам би такі кросівки носив. Єдине, до чого тут питання, це, можливо, колір, тому що він такий дуже і дуже яскравий.
Але сама модель топова, це Nike P шість тисяч тридцять восьмого розміру. Раніше я активно продавав такі позиції у себе в магазині.
Я думаю, що їх, в принципі, буде нескладно продати.
Але варто подивитись, за скільки продають саме цей колір та розмір, тому що це може дуже впливати на ціну. Наприклад, базовий сірий колір може бути значно дорожчим, ніж цей яскравий.
Давайте тоді подивимось, скільки вони коштують в інтернеті і на OLX.
В інтернеті, як завжди, дуже широкий діапазон цін. Хтось продає їх за дев'ять тисяч під замовлення, а хтось за чотири п'ятсот. На O L X взагалі немає кросівок з цим кольором. Я пофоткав ці кросівки і виклав на продаж за дві тисячі вісімсот гривень. До речі, до них ще є коробка, це вже хороший плюс.
Ця пара також не продалась за перші дні, і поки потенційний банк складає десять тисяч триста сімдесят гривень. Тобто половина набору відбита всього за три пари, але чи вдасться мені їх взагалі продати? Так, тоді буду витягати четверту пару. Насправді дуже цікаво, що там. Я вже супер просто щасливий, задоволений. І дістаю четверту пару відразу. Мені одна тут кинулась, прикольно.
І це данки в червоному кольорі тридцять сім з половиною розмір. Відразу бачимо такі золоті значки Nike біля шнурівок. Мені ці кросівки заходять, і я ношу максимально схожу пару данків. Думаю, саме ця пара має продатись швидко і в хороший плюс.
Давайте тепер дивитися взагалі, скільки вони коштують в інтернеті.
Щоб чітко зрозуміти, за скільки можна їх продати. В інтернеті вони коштують плюс-мінус шість тисяч гривень, а на O L X я їх не знайшов.
Буду фотографувати і точно так само викладати на O L X і викладати в свій Telegram. Мені дуже зайшла ця пара, я зможу їх продати, думаю, в районі трьох з половиною тисяч гривень, тобто це вже плюс-мінус півтори тисячі націнки.
І можете мене привітати, бо з цими кросівками я не прогадав, тому що їх купили буквально за декілька днів, так ще й багато хто цікавився. В першу чергу їх поміряли моя сестра та мама. Для них ці кроси були замалі. Далі я відправив їх по дропу через свою телеграм-групу з кросівками, де інший продавець вказав ціну чотири тисячі триста.
Тобто він знайшов клієнтку під ці кроси і скинув мені дані для відправки.
Якби клієнтка забрала кросівки, то я б отримав своїх три тисячі шістсот, а дропер сімсот гривень прибутку.
І вони знову виявились замалими, але я вчинив максимально правильно. Коли тільки відправив ці кроси, мені прилетіла O L X доставка, яку я спеціально не відхиляв, а вирішив зачекати і подивитись, чи їх взагалі заберуть. Прилетіла відмова, і я відразу прийняв O L X доставку.
На наступний день відправив кроси, і їх нарешті забрали. Зараз банк складає три тисячі п'ятсот гривень, а якщо вдасться продати ще й три минулих пари, то вже буде майже чотирнадцять тисяч гривень.
Тому дивимось далі. Трішки проспойлерю, що далі в нас будуть пари, які дуже швидко продадуться, тому дивіться до кінця. Тоді дістаю п'яті кросівки і подивимось, що в нас тут взагалі. Також витягаю просто перші, які там в нас лежать. Перші це в нас якісь кросівки Adidas, і тут відразу кидається в очі такий великий надпис Gore-Tex.
Називаються вони Supernova джі ті екс, виглядають прикольно і більше підходять для бігу.
Взагалі це тридцять восьмий розмір, і чесно, я думаю, що вони також можуть нормально коштувати, я думаю, точно більше двох тисяч гривень.
Тому що тут прикольна підошва, також вони на гортексі. Це технологія, яка захищає від дощу та вітру.
Так, давайте тоді подивимось, скільки вони коштують в інтернеті.
А коштують вони в районі двох тисяч вісімсот — трьох тисяч гривень, що вже дуже добре, тому що ця пара також піде в плюс. Тоді буду фотографувати і викладати за дві з половиною тисячі гривень. До речі, до цих кросівок також є коробка, і давайте розповім, чому не всі кросівки у коробках, а лише частина. Тут є два основних нюанси. Перший – це те, що коробки займають лишнє місце, і в боксі на початку ви бачили, що вони були складені. Другий нюанс – це те, що зазвичай ці кросівки купують в аутлетах на величезних знижках, де продаються залишки або минулі колекції, і там вони вже можуть бути без коробок або з обрізаним верхом коробки. Тому не дивуйтесь, чому ці всі кроси так дешево мені дістались і чому вони без коробок.
За п'ять днів на ці кроси так і не написали, але варто розуміти, що взуття не продається настільки швидко. І я зможу продати ці пари за декілька місяців, а банк залишається три тисячі п'ятсот гривень. Це була п'ята пара кросівок. Тут профіт буде плюс-мінус п'ятсот гривень, і в кінці взагалі я підрахую, скільки можна зробити з цього бокса. Відкриваю шосту пару і подивимось, що в нас тут взагалі. Тут мені відразу кинулась в очі така якась цікава підошва.
Це кросівки Nike ей сі джі сорок першого розміру. Доволі цікава пара через свої кольори та підошву. Плюс вони високі, тому ідеально підійдуть на осінь. Відразу будемо дивитись, скільки ж вони коштують. Ціни, як завжди, на O L X нижчі, тому буду орієнтуватись на них і поставлю три тисячі двісті гривень.
Також буду фотографувати ці кросівки і викладати. Подивимось взагалі, наскільки швидко їх куплять і, ну, чи будуть за них щось писати. За перших п'ять днів ніхто нічого не писав ні в Telegram, ні на O L X.
Але взагалі я не переживаю за ці кросівки і думаю, що варто зачекати, коли стане трохи холодніше.
Загалом банк залишається три з половиною тисячі гривень, а потенційна сума набору наближається до двадцяти тисяч, і це при тому, що чотири пари ще не відкриті. Так, дістаю наступну пару. І перші також перші, ті, що мені відразу кинулись в очі, ось такі кросівки від Adidas.
Виглядають цікаво, яскравий колір, і по-любому є люди, яким ці кроси зайдуть. Це, до речі, сорок перший розмір.
Давайте тоді подивимось взагалі, скільки вони можуть коштувати.
В інтернеті та на O L X ціни починаються від двох тисяч гривень.
Я думаю, насправді, що їх можна буде продати плюс-мінус за такою ж і ціною. Це десь, ну, я думаю, дві з чимось тисячі, ну, можливо, там дві п'ятсот.
Я пофоткав ці кроси і виклав за дві тисячі сто дев'яносто гривень. Сам насправді я б їх не носив, але думаю, що багато кому вони можуть зайти.
За ці кросівки так і не написали, але сталося дещо хороше.
Вже під час створення цього відео купили першу пару, яку я діставав за три тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. Це вже хороший результат, поки дві проданих пари – це форси і данки, а банк вже складає сім тисяч дев'яносто гривень.
Вийшло так, що купили якраз дві пари, які я найбільше люблю.
І мені стало цікаво, які кроси носите ви.
Тому пишіть в коментах і ставте лайк, а рандомна людина отримує п'ятсот гривень на картку. Купили, до речі, форси через мій телеграм-канал.
А потенційно я отримую з цього набору двадцять одну тисячу сімсот сорок гривень, що вже перевищує ціну цього ящика. Це була в нас сьома пара кросівок, і насправді я радий, що вони виходять в нуль або в невеликий плюс. Відкриваю восьму пару кросівок і подивимось взагалі, що тут у нас далі лежить. Також перші, що випали, ну виглядають такими класичними, я б сказав би.
Це в нас кросівки від Asics сорок два з половиною розмір. Біла підошва, зверху шкіра плюс замша.
Я бачив, що багато хто носить ось такі кросівки. Ну, вони йдуть такі доволі класичні, насправді, для людей, які не хочуть там сильно виділятись.
І вони повністю протилежні минулій парі від Adidas. Я думаю, що їх ціна в районі двох з половиною-трьох тисяч гривень. Але зараз подивимось точно, бо я так собі орієнтуюсь в таких кросівках. В інтернеті їх ціна дві тисячі шістсот, тому буду ставити подібно. Я пофоткав ці кроси, виклав і їх купили за чотири дні. Знову через мій телеграм-канал. Насправді я дуже задоволений.
Чесно кажучи, перед відкриттям я думав, що було б прикольно, якби продалась хоча б одна пара. Але в нас є вже три проданих пари і в ящику лежить ще дві позиції.
А якщо я продам всі пари, то отримаю двадцять чотири тисячі двісті тридцять гривень.
Так, тоді будемо дивитися передостанню пару, дев'яту.
І це в нас така спортивна пара від Nike з прикольною підошвою. Вони сорок другого розміру, і я думаю, що коштують в районі двох тисяч гривень. Але зараз подивимось точно. В інтернеті їх продають за три-чотири тисячі, а на O L X плюс-мінус за три п'ятсот. Тому фотографую їх і викладаю трохи дешевше, за три тисячі. І ці кросівки купили буквально за декілька днів, а клієнт залишився дуже задоволений.
Це вже четверта продана пара, і банк складає дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят гривень.
Я окупив більшу частину цього бокса буквально за декілька днів, продавши всього чотири пари, а в перспективі можна буде отримати двадцять сім тисяч двісті гривень.
Насправді я розумію, що багато які кросівки продають трохи нижче ринкових цін.
В першу чергу хочу показати швидший результат, бо якби я ставив вищі ціни, то продав би ці кроси за декілька місяців, а не відразу.
Перед останньою десятою парою взагалі розповім, де я взяв цей бокс.
Мені його відправив постачальник Сергій, який продає кросівки по дуже дешевим цінам у Телеграмі.
Ми вже давно співпрацюємо, і я багато разів у нього купував взуття та одяг, як для себе, так і на продаж.
Колись в мене навіть було відео, де він відправив мені кросівок на десять тисяч гривень.
Тому, хто зацікавився, посилання на телеграм Сергія залишу в описі.
Зараз буду відкривати останню десяту пару, і якщо вона буде коштувати більше двох тисяч вісімсот, то чистий прибуток з цього таємного набору складе десять тисяч гривень.
І достаємо останню пару, і це пара в нас Adidas кросівок, в нас такі були насправді в магазині.
Модель називається A D I дві тисячі, це сорок два з половиною розмір. Виглядають прикольно, вони схожі мені з данками, тільки ці на масивнішій підошві. Я подивився ціни в інтернеті, і вони там дуже різнились.
Будемо фотографувати цю пару. Коштує вона в районі там дві тисячі п'ятсот гривень, я думаю, десь так можна буде їх і продати. На жаль, ці кроси не купили, банк і потенційний заробіток бачите перед собою.
А якщо вам сподобалось відео, то раджу подивитись мої минулі відео та підписатись.